Казка про білочку. В одному лісі жила білочка. Вона дуже любила гратися зі своїми друзями, лісовими звірятками. На холодну зиму білочка збирала горішки і клала їх у своє дупло на дереві. Одного разу вона повернулася з лісу та побачила, що її горішків немає. Білочка так засмутилася, що аж заплакала. Але треба було щось робити. Витерла вона очі хустинкою та пішла шукати зниклі горішки. А назустріч їй йде їжачок. Побачив він, що білочки очі засмучені, та питає: «Білочка, ти чого така сумна?» «Ой, їжачок, були в мене горішки зібрані на зиму, а сьогодні я прийшла з лісу додому, а їх немає. Що мені робити? Що я буду їсти взимку?» Шкода стало їжачку білочки, і він сказав: «Пішли зі мною». Привів він білочку до себе додому та дав їй багато яблук і каже: «Ось тобі яблучка, насуши їх на зиму». «Дякую тобі, їжачок», – сказала білочка та пішла собі далі. А їжачок пішов до друзів, звірят, і розповів їм про біду білочки. Тоді вони разом пішли і назбирали у лісі дуже багато горішків. Усе принесли до білочки і подарували їй. «Дякую вам, друзі, за турботу й допомогу», – щиро подякувала білочка і запросила всіх у гості їсти яблучний пиріг.